Присягу
Ми, до речі, Кличка запитали.
подписывают только судьи, президент и депутаты Верховной.
Будь-який держслужбовець.
Всі державні службовці.
Всі.
Будь-який.
Всі.
Да.
Тобто це і обычный инспектор, что ли?
Ні.
Ні, він не державний службовець.
Да. Будь-який державний службовець підписує присягу державного службовця, судді підписують свою, народні депутати свою, президент свою, хто там ще?
Ну так я тебе запитую за інспектора.
Инспектор не имеет статус державного службовця.
Ні, інспектор повинен мати ранг державного службовця, бо державний нагляд і контроль здійснюють уповноважені особи органів державної влади, а уповноважені особи – це державні службовці всі.
И вопрос там по поводу возврата авто я еще хотел добавить.
Да, я знаю. Ми закінчили вже з громадами, з президентом.
Да, я еще добавить к этому вопросу хотел. Ситуация, когда предприниматель является собственником авто, и ситуация, когда предприниматель не является собственником, ну, допустим, по доверенности, по договору аренды или еще каким-то образом.
По довіреності, так?
Ну, у меня, допустим, все машины по договору аренды.
А власник хто?
Разные.
Родичі чи просто ну, різні родичі?
Ну, одной машины папа, а остальные как бы там.
Ну, то ж є люди, які можуть підняти це питання. Його ж обікрали. Тобто це ж ваші родичі там чи ще хтось, правильно?
Ну, это как бы люди, которые фактически машины мои, куплены, грубо говоря, за мои деньги, а оформлены.
Ні, ну я це розумію. Ні, я не за це, я це розумію, я ж теж підприємець. Тобто це люди, які можуть, ну, якби не боячись подати ці заяви про злочин, зафіксувати все це і зробити так, як ми про це говоримо, правильно?
Ну,
Але шкода, що ви їх не запросили сюди.
они фиктивные, грубо говоря, фиктивные властники.
Они неэффективны, они по документам, они.
Ну, не по документам власники.
Ну, да.
Ну, значить, а за захистом свого права і заяву про злочин може звернутися тільки власник.
Звичайно.
Хоча ви можете бути заявником, ви можете заявити заяву про злочин, але потерпілим по цій справі буде визнаний ваш родич, і цивільний позов може подати тільки він.
Ну, я знаю.
Все. Ну, це не має значення, яка різниця? Яка різниця? Все одно вони будуть відповідати. Але <laughs> одна справа, якби це ви робили 7 машин. Знаєте, у нас є такий випадок, підприємець, якому податкова міліція вишибала двері і забирала, коротше, комп'ютери, там, коротше, ну, все з квартири, бо юридична особа була зареєстрована. І коли вони хотіли вибивати двері, я йому кажу, не відкривай, хай вибивають.
Він злякався і відкрив. Вони забрали в нього комп'ютери, там все інше. Значить, коли він до нас прийшов, він говорив, що вони його так налякали, що, знаєте, як ото в нашій той українській пісні, що забрали пироги і дружину забираєте, він каже, я вже готовий був все віддати. А потім, коли розібрався, почав з ними судитись. Сережка краще скаже, скільки він відсудив моральної шкоди?
48 тисяч моральної шкоди і 36 тисяч убитків.
36 тисяч збитків і 8 тисяч моральної шкоди. І я йому говорю, якби ти двері не відкрив, тобі точно тисяч 40 би моральної шкоди присудили. Розумієте, тут отакі прецеденти, отаких от маленьких, що чиновник відповідає, дуже багато. У нас, до речі, в Сєвєродонецьку є ще один такий прецедент, коли на підприємця завели 7 кримінальних справ.
На понедельник надо передавать срочное дело. В понедельник надо тебе зарегистрировать забором. Я со всеми участвую.
Царство Небесне, він вже помер, але він всі закрив. Порушив кримінальне провадження проти начальника податкової міліції, це Біцун у нас був.
Что-то у меня аж ёкнуло.
І коли порушили кримінальне провадження проти нього, цього бувшого начальника податкової міліції, присудили йому виплачувати там чи 150 тисяч гривень, чи 170, то він в газеті «Бізнес», у нас в інтернеті навіть є, ми роздрукували як в газеті «Бізнес», цей наш бувший начальник податкової міліції написав таку ісповідь, що він з 90-х років працював на цю державу, що він заставляв підприємців робити ремонти в податковій міліції, що там заставляли робити і те, і те, і те, але ж це незаконно було. Але коли до нього звернулись з позовом, порушили кримінальне провадження, кримінальне провадження порушили з цивільним позовом і присудили платити 170 гривень, то його держава залишила наодинці з його проблемами. Тому у нас і такий прецедент є. Ми коли ходимо в свою податкову, ми їм кладемо, так подивіться, будете платити кожен. От, тому прецеденти є, але це просто нижчого рівня трошечки і все.
Можна на минуточку?